Отже, далі вагова категорія до 60 кілограмів. В червоному куті Микола Боговид. В синьому куті Віталій Михайлов. Вагова категорія до 60 кілограмів. В червоному куті чемпіон Києва серед студентів, боксер клубу «Спартак» Микола Боговид. В синьому куті призер чемпіонатів України, клуб ЦДЮ США Віталій Михайлов.
Який у червоному куті рингу проти Віталія Михайлова. Ось таке в нас, друзі, протистояння. Тут вже понижча вагова категорія. Ну що ж, будемо знайомитися з хлопцями. Микола Боговид має перший розряд. Чемпіон міста Києва серед студентів. Тренується під керівництвом Олега Скрипника. Молодий хлопчина, якому 24 роки, але його опонент ще молодший за нього. Віталій Михайлов, йому 18 років, він є кандидатом у майстри спорту, займається боксом 6 років. Ну і був, до речі, призером чемпіонату України. Здобував бронзу. І тренується під керівництвом Володимира Ходаковського, який зараз саме у куті Віталія Михайлова разом з відомим українським боксером Арамом Фаніяном. Також зі своїм підопічним Арам Фаніян, який є володарем титулу WBF, WBO Oriental.
який вже незабаром проведе свій поєдинок серед професіоналів 25 січня. Перевага в антропометрії зараз на боці Боговида, це помітно неозброєним оком. Намагається працювати першим номером зараз Микола. Підтискає свого суперника і одразу ж в'яже у цій ситуації. Михайло все правильно робить. Суперник пішов на нього, ну і одразу ж підтиск до канатів рингу. Знову багато боротьби в першому раунді. Менше півтори хвилини залишається до його завершення. Пішов Михайлов на свого візаві. А ось тут було пірнання під руку супернику. Ну і рефері одразу ж робить зауваження. Непоганий зараз лівий джеб викинув по корпусу свого опонента Михайлов. Неприємний, звичайно ж, удар. Намагається збити одразу ж дихання. Ну, знову працює передньою рукою. Зараз Михайлов. І одразу ж лівий джеб у відповідь від Боговида провалює свого суперника зараз Михайлов. Ця двійка не долетіла до цілі. І одразу ж відповідь від Віталія. Ну і тепер ж в'яже Боговид. Віталію Михайлову, звичайно ж, комфортніше працювати на ближній дистанції. Себе там почуває, немов риба у воді. Ну і тут вже нав'язав свій сценарій, свій план своєму опоненту. Ось тепер же Боговид пішов на суперника, але без ударів. Ну і знову. Знову ось ця возня, знову ось багато боротьби, 12 секунд до завершення першого раунду. Важко. Важко зараз Боговиду ще запропонувати своєму опонентові. Продовжує працювати Михайлов першим номером. Ну і все, друзі, на цьому перший раунд завершено. Все найцікавіше буде у наступних раундах.
Ваші оплески хлопцям, вагова категорія до 60 кілограмів.
Тут, без сумніву, ще раз нагадаю, вагова категорія до 60 кілограмів.
В червоному куті Микола Боговид, чемпіон Києва серед студентів, боєць клубу «Спартак».
Це фінал чемпіонату Києва з боксу.
Тренується під керівництвом Олега Скрипніка. В синьому куті призер чемпіонатів України, боєць клубу ЦДСШ Віталій Михайлов. Тренується під керівництвом Володимира Ходаковського.
Ну що, друзі, все готово до початку другого раунду цього поєдинку. Віталій Михайлов проти Миколи Боговида.
Звичайно, Віталій Михайлов тут без сумнівів майбутнє українського боксу. Хлопець вже у 18 років був призером чемпіонату України. Хлопець, який продовжує тренуватися, наполегливо тренуватися. Ну і, звичайно ж, як він сам казав про себе, хоче виконати норматив майстра спорту України. І ось тут небезпечно діяв Боговид і одразу ж пішов на свого опонента зараз Михайлов. Але як же зачепив ось цим правим хуком Боговид свого суперника. Але навіть не звернув на це уваги Михайлов. Одразу ж виконав свою яскраву серію, потужні удари у Михайлова. Ось тут знову в'яже Боговид. Намагається на дистанції тримати зараз Боговид. І чудовий удар справа в розріз. Ось тут пропускає Михайлов. І одразу ж намагається боковими розбити захист свого суперника. Розмашисто діє Михайлов. Поки що жодних проблем для Боговида немає. Менше 2 хвилин залишається до завершення другого раунду. Часу ще багато. Часу ще дуже і дуже багато. Ще раз нагадаю, друзі, вагова категорія до 60 кг. Це другий поєдинок в сьогоднішньому змагальному дні, останньому змагальному дні. Дуже цікавий чемпіонат, найголовніше конкурентний турнір. І тут кожен з боксерів мав можливість битися у фіналі. Зараз зауваження від рефері. Боговид одразу ж вибачився і намагається тут впіймати свого суперника, провалює він і Михайлова. Ну і зауваження від рефері. Зауваження від рефері знімає один бал з Боговида за небезпечну роботу головою. Ось так. Втрачає Боговид дорогоцінне очко у другій трихвилинці цього поєдинку. Але пішов вперед на свого суперника. Менше хвилини залишається. Ну і тепер відповідає взаємністю, але вже Віталію Михайлову. Рефері тепер ще з Михайлова знімають один пункт. Шанси вирівнюються. Ось так плечем допоміг зараз собі Михайлов. Ще одне очко. За удар плечем. Ось так. Не церемоняться сьогодні з боксерами. Ну і Михайлов продовжує полювати за головою суперника. Ще одна атака від Михайлова. Намагається ось тут захищатися у стилі Флойда Мейвезера. Боговид. Виставляє ще ось так плече. Ну і все на цьому. Другий раунд завершений. Друга трихвилинка вже позаду. Попереду останній фінальний раунд цього фінального протистояння у ваговій категорії до 60 кілограмів.
Нагадаю, що кожен переможець сьогоднішніх фіналів отримає не лише Медалі, а й головний приз – 10 тисяч гривень. Ну а також кожен переможець двобою стане претендентом на звання найкращого боксера турніру. Його ім'я ми дізнаємося наприкінці, як і ім'я найкращого тренера.
Ну що ж, друзі, з нетерпінням чекаємо на третій раунд. Ще раз нагадаю, останній раунд у цьому фіналі, вагова категорія до 60 кілограмів. І вже через 3 хвилини ми будемо знати ім'я переможця. Хто ж з них двох стане чемпіоном Києва серед еліти? Чудова зараз атака від Михайлова. Знову з ближньої дистанції, все з ближньої. Бачимо, яке скручування, борцівське скручування зараз зробив Михайлов. Зауваження від рефері. Так, це не боротьба, це бокс. Тут зовсім інші правила. Ну і знову. Дуже багато зупинок, дуже багато пауз, ну і дуже багато ось такої боротьби в ринзі. Зараз залишається на місці Боговид, вичікує на атаку суперника, ну і готовий вже сконтрити, і це помітно. Я ж тут знову чудово провалив Михайло свого візаві. Але все ж таки ось ця комбінація була невдалою для Віталія. Ну і знову під завершення правим боковим від Михайлова. І також цей удар розрізав повітря. Тут чудово впіймав свого суперника Боговид. Ну і знову тут в'яже опонента Микола. Дуже мало акцентованих ударів у цьому поєдинку. І одразу ж правий прямий, але вже після команди рефері від Віталія Михайлова. 1,5 хвилини до завершення цього протистояння залишається. І тут потрібно викладатися вже Боговиду, але продовжує. Продовжує ось таки працювати першим номером Михайлов, розбивати свого суперника, точніше захист суперника боковими ударами. Так, величезна кількість ударів вилітає зі сторони Михайлова. Це те, що йому потрібно. І він правильно робить у цій ситуації. Ну і знову тут зауваження від рефері за роботу, за небезпечну роботу головою від Миколи Боговида.
Що вигадає зараз Боговид, поки що нічого не вдається, не може він знайти ключ до захисту суперника, ну і дуже важко ось зупиняти Михайлова, тримати його на дистанції. Ну і тут ще й нокдаун. Тут ще й нокдаун. Ні, тут здавалося, що рефері буде відраховувати, але ні. Знову за небезпечну роботу головою. Третє в ринзі знімає очко саме з Миколи Боговида. 15 секунд, двійка чудова від Михайлова. Прямолінійно діє зараз Михайлов. І одразу ж все по захисту, майже все по захисту на завершальній стадії залітає від Віталія. Знову залишається на місці Боговид, ну і все на цьому, друзі. Ось такий поєдинок ми з вами побачили. Фінал у ваговій категорії до 60 кілограмів. Ось тепер ми чекаємо на записки суддів.
Дякуємо, хлопці. Ваші оплески ось цим козакам, які билися зараз в ринзі. Будь ласка, до глядачів наших обличчя. І рішенням суддів перемагає боксер синього кута
Отож, друзі, одноголосним рішенням суддів у цьому поєдинку перемогу здобуває Віталій Михайлов та стає чемпіоном Києва у ваговій категорії до 60 кілограмів.
Віталій Михайлов, новий чемпіон Києва! Особливо приємно хлопцям буде отримати нагороду від легенди світового боксу Віталій Кличко. Під ваші оплески! Срібний призер чемпіонату Києва Микола Боговид. Чемпіон у вазі до 60 кілограмів Віталій Михайлов.